Вітаю вас у творчій майстерні! Пропоную вам наповнити сіру зиму яскравими кольорами і зробити цікавий дослід, який називається «Кольорові візерунки». Для досліду нам потрібна велика ємність, рідке мило, ватні диски, фломастери та тепле молоко. Беремо ватні диски і розмальовуємо їх. Беремо розмальовані диски, розділяємо їх на дві частини, всередину капаємо рідке мило. Тепер занурюємо кольорові диски в тепле молоко і насолоджуємося видовищем. Дякую за увагу! До нових зустрічей у творчій майстерні!